Зґвалтували підлітка під час сеансу на масажі у Броварах, що на Київщині, сорокашестирічний чоловік на території оздоровчо-реабілітаційного центру зґвалтував п'ятнадцятирічного хлопчика. Про це повідомили у Головному управлінні Нацполіції Київщини і опублікували відео з допиту масажиста.
Больше года ко мне ходит э, мальчик, ходил с мамой на массаж. Больше года ходит, каждую неделю. Э, Сегодня мальчик пришел без мамы один.
За словами масажиста, після процедури він почав домагатися неповнолітнього. сорокашестирічний чоловік наказав потерпілому нікому не розповідати про те, що сталося. Проте хлопчик все розповів мамі, а та повідомила правоохоронців. Поліціянти спіймали зловмисника та помістили у СІЗО. Після затримання чоловік зізнався у скоєному. Наразі масажисту повідомили про підозру за фактом зґвалтування неповнолітньої особи. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.